Тому сьогодні Укренерго не повинен розповідати нам про якісь справедливі відключення, а повинні зайнятися тим, щоб наші партнери дали нам гроші, і ми відновили і модернізували нашу енергосистему. Тому що ми з вами знаємо, якщо, наприклад, нам дадуть, і у нас будуть перетоки, і ми будемо купляти електроенергію, що ми зараз робимо в пікові часи, у нас нема можливості постачати, тому що дуже в поганому стані наші електролінії, розумієте? Тому мені не зрозуміло, чому було сказано справедливе відключення, але я вважаю, що є мери міст, які сьогодні здобули непоганий результат. Наприклад, це в Житомирі. Житомир забезпечений електроенергією такими невеликими модульними ТЕЦами. А чому це нету в Києві? Ну, це питання до нашого мера.